Відважні українські герої продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення до 2 грудня 2023 року орієнтовно склали 331 110 осіб особового складу. Лише за добу захисники ліквідували 1070 окупантів. Танків ворога спалено вже 5571 штуку, за минулу добу 7. Бойових броньованих машин армії РФ знищено 10 385 штук, 13 за добу. Артилерійських систем успішно розбито 7941 штуку, за минулу добу 10. РСЗВ знищено 913 штук, одну за добу. Засобів ППО Второї армії міра вдалося знищити 602 штуки. Літаків рашистів приземлено на віки 323 штуки. Гелікоптерів ворога вдалося спалити вже 324 одиниці. Ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня збито 5994 штуки, 18 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 1568 штук, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 22 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 10 410 штук, 11 за добу. А ворожої спеціальної техніки українським воїнам вдалося ліквідувати 1138 одиниць, одну за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!